Посол США в Україні Джон Теффт не радить українській владі недооцінювати резолюцію Сенату щодо України. Нагадаємо, 22 вересня Сенат США схвалив резолюцію, яка містить вимогу до української влади негайно звільнити Юлію Тимошенко та інших політв'язнів. Сенат також закликав американський уряд застосувати візові санкції щодо посадовців, причетних до переслідування лідерів опозиції. Коментуючи резолюцію про санкції щодо чиновників, причетних до переслідування Тимошенко, а також реакцію українського МЗС, який відмовляється сприймати цю резолюцію всерйоз, посол Теффт підкреслив, документ був ухвалений одностайно у рамках діючої у Сенаті процедури.
The Senate resolution was adopted by unanimous consent,
Резолюція Сенату була ухвалена одностайно, що означає, що ніхто із сенаторів не голосував проти.
which means that no one objected to it at all.
Це звичайна практика у Сполучених Штатах. Саме так приймається рішення, коли весь Сенат його підтримує.
It's a common practice in the United States to do this, to have the entire Senate support this.
Я знаю, що ця резолюція готувалася вже достатньо давно, і я не став би її недооцінювати.